Починаємо огляд з гри Канарія Бургенбрес. Почну з Єврокапу, потім Євроліга та в NBA сьогодні 10 матчів, багато чого цікавого. От така вуточка, 17-17, перша чверть, рівна гра і додавання, підбирання на чужому щиті та кошику. Канарія – це команда Лаковіча, колишнього гравця Барселони і переможець минулого розіграшу. До речі, в історії цього турніру нема команди, яка back-to-back champions. Відривається Канарія, плюс вже 9, центрить гравець і в стилі Коубі Брайанта забиває з відхиленням в стилі NBA. Moves була, move, рух, трьоха, сверхдальня. Ну, Слотер, Маркус Слотер, всі його знають за виступи. Яку збірну представляє Слотер, кажіть, якщо пам'ятаєте. Плюс 15 відрив, впевнено лідирує Канарія, і ну, ми бачимо, що на голову сильніша ця команда, ніж та, проти якої вона грає. Захист, але тут втрата і данк. Це було круто. Да, чого вагатися? Кидай в кошик м'яч. Баскетбол проста гра, так? Так, transition не вдався і плюс 19. Для Канарії заслін, кидок влучно. І тайм-аут бере Лакович. Ну, але не бачу я передумов для того, щоб Канарія програла в цьому матчі. Ух, який step-back. Супер трьоха, супер амплітуда. Так, на простір заходить гравець і забиває. От які висновки? Дуже такі прості хайлайти, знаєте, там дуже прості розіграші, але ви так спробуйте от в режимі нон-стоп, 4 чверті з захистом, в шаленому ритмі та швидкості оце все розіграти.
Ну, підтвердилася теорія того, що Канарія сильніша, ну і така кінцівочка трохи нервова. Перемога команди Лаковіча.